Кого не секрет, що Нідерланди вибирали люди, які хотіли приїхати і заробити грошей. Тут дійсно можна було швидко отримати документи, отримати житло. Е, Там воно було ще безкоштовним спочатку. Зараз люди, які працюють, будуть платити. Вже десь байка ходить, що з лютого місяця будуть по п'ятсот за ліжко платити. Але це все поки місь байка. Ну, в Нідерландах байка-байка, а тут уже це стало справді. Зараз по житлу люди, які платять шість чоловік в кімнаті, платять по двісті сорок євро, а якщо їх годують по п'ятсот євро, то для цих людей ну просто е, стає стимул знайти собі житло. Будинок можна зняти за дві з половиною тисячі євро, зняти будинок на шість чоловік. Отак Нідерланди готують українців. Що хочеться сказати з приводу арабів, з приводу людей, які отримують міжнародну захист. Це інша система. Це система, знаєте, більш довгострокова. І цим людям, я бачу, дають більші поблажки, цим людям більші виплати. Ці люди не працюють. Їм, в принципі, по тим інтерв'ю, по тим те, що я бачив, їм не сильно вигідно працювати. Їм вигідніше сидіти, сидіти, знаєте, в соціальному житлу і отримувати грошову допомогу від Нідерландів. Ну, те, що я бачу. А от українців цікаво, ми хоч себе показали робочою нацією, ну все, є такий варік, що нас просто, знаєте, такими умовами, умовами ми цю країну покинемо. Ну, це я так бачу.